Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia. Ми з вами продовжуємо грати в гру, яка називається Copycat. Ми її відкрили для себе на одному з фестивалів українських ігор. І ми з вами почали грати в повну версію. На фестивалі була ще тоді демка. А ми з вами пройшли трошки більше, ніж зараз буде, але проблема цієї гри, що тут не можна зберегтись, тут є автозбереження. Тому давайте спробуємо дійти до збереження. Я не пам'ятаю, на чому ми зупинилися, тому я тут не буду робити склейку, а, а просто продовжимо грати. Я вже намагалася перепройти, <laughs> але ми не виключили світло. Будемо сподіватися, що в цей раз буде більш успішний запит, запис. А, так, да. Будемо сподіватися, що в цей раз це буде більш успішний запис. Треба дійти до такого, а, до цих вушок кота, і це буде означати, що нове автозбереження, і тоді можна вийти, бо інакше доведеться цю гру перепроходити мільйон разів.
Wakey, wakey, Don.
<laughs> Прокидайся, Дон, вже полудень.
It's nearly afternoon tea time.
Дон-дін-дон. п'яте червня, шосте червня, сьоме, восьме. Ми так довго не їли? Ні, ми виходимо їсти.
Food's ready.
Їжа готова. Так я йду їсти. Е, киця, чого ми не йдемо їсти? Пішли, пішли, пішли. Треба їсти, поки дають. <laughs> Я сплю, йди геть, я сплю.
Come on. You can trust me.
Ну ж, бо ти можеш мені довіряти. А звідки я знаю? Я поїм, але довіряти не буду. Я нікому не довіряю, всі так казали. І вона так казала.
We'll get to know each other soon enough.
Оля, ми, каже нам, ми скоро подружимося. А ти що, робила розклад? Ти звідки знаєш? Може, не подружимося. Може, навпаки, станемо найлютіші вороги. Так, ми пішли їсти, киця, давай, не це, не виділуйся. Не вимахуйся, пішли їсти.
I'm just going to the pharmacy.
Я схожу в аптеку. Не бешкетуй, поки мене не буде, гаразд, Дон?
Don't get into too much trouble while I'm gone. Okay, Dawn?
Ой, не знаю, не можу обіцяти. Треба їсти, поки є що. Називай мене будь-яким ім'ям, пані, я все одно його не запам'ятаю. У якому киця чарівниця. А, ми, по-моєму, вже їли все, що тут було. А, здається, в попередній серії, але знову ж таки. Там, бачите, яка киця на фоні праворуч, у самому куточку. Зараз підійдемо до неї, щоб побачити. Дивіться, яка киця. На що дивишся? На що ти дивишся, друже? На що ти дивишся, друже? О, дивіться, ми можемо дивитися крізь стіни. Це наш дар. Кажуть же, що у котів є суперскіли якісь, то це він. <laughs> Я не збираюсь більше ні хвилину залишатися в цьому будинку. Можна так, W S D бігати, стрибати Space, бігти лівий Shift і нявкати F. Оце моя улюблена функція в цій грі. Мяу. Була киця, чорна киця, ні, якась там була киця, мила киця, чорна звалася, няв-няв. Я все ще голодна, потрібно знайти ще що-небудь і наповнити цю миску. Пішли, пішли поїмо. Я пам'ятаю, що коли минулий раз проходили, я тут все ламала. Цей раз Цей раз ми не будемо себе позбавляти цього, цієї радості. <laughs> Ні, жартую, ладно, не будемо зараз на це витрачати час. А, на свободу, але як? Ну ось знову, новий дім, нові правила, нові люди. Це якісь люди, немов з Гугла. Хоча, може, це реальна родина когось з розробників? Оцей чоловік мені трошки Залужного нагадує. <laughs> Може, і справді родина когось з розробників. Слухайте, уявляєте? Так, ми начебто тут були. Фу, точно не їжа. Правильно, киця, не можна їсти фарбу. Кить, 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 кить. Кить, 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 китя. Китя, китюня. Мур-мур-мур-мурка. Мурка, манюня. <laughs> Кішки дальтоніка? Хм. Хм. Так. От що мені не подобається в цих іграх, що тут не зовсім зрозуміло, куди бігти. Нагадує мені дещо, але що? Тебе, киця, нагадує, тебе. <laughs> Тут є якась прихована картина. Я теж її хочу побачити. Я її хочу побачити. Не дають побачити цю картину. Так от, оце я натискаю назад. Але ж це не назад. Киця то біжить вперед. Привіт, Рембрандте. Та який це Рембрандт? О, дивіться, дивіться, яка прикольна ваза. Там якісь книги, якісь собачки гавкають. Слухайте, ну у мене, до речі, теж таке є. Такі всілякі фоліанти прикольні. О, я прям люблю читати. Напишіть, до речі, чи ви любите читати, яка ваша улюблена книга, чи книги, чи жанр, чи взагалі остання прочитана книга, чи, можливо, що ви зараз читаєте. О, дивіться, це наш суперскіл. Ми можемо відчувати запах на відстані. Ну, як і багато хто. <laughs> Ой, там теж якась фотографія є, може, теж когось з розробників. До речі, гляньте, які шикарні шпалери. Хто цей мужик з вусиками? Ой, не знаю, не знаю, я не бачу. Якщо ви знаєте цього мужика з вусиками, дайте знати. Ми всі його зараз це розсекретимо. Так от, е, мені не вистачає, можливо, це є в налаштуванні, що коли ти біжиш прямо, то ти реально біжиш прямо. От зараз я напиш-, натискаю прямо, воно туди біжить. А мені не сюди, мені сюди. Давай, киця, хлібчик беремо. Та бери хлібчик, кицю. Тепер покладемо цей хліб у мою миску. Окей. Привіт, пташечко. А я не можу нявкнути? Ти що, ми здобич з рота не викидаємо, бо буде як в тій байці про лисицю, яка хотіла з'їсти сир. І знаєте, чого не з'їла? А от прочитайте байку і дізнаєтесь. Це, по-моєму, Езопова байка, або ж, можливо, ні. Або Леоніда Глібова. О, от прям не знаю, якщо чесно.
Не знаю чому, а це смачно, але що ще з їжі я можу знайти? Це не дуже смачно. Ну, хлібчик, звісно, це смачно, але киці, киці не дуже люблять хлібчик. Що хотіла сказати? А, да, що дуже багато байок повторюються. Ну, тобто, наприклад, можуть бути і у Леоніда Глібова, і у Езопа а, подібні байки. Тому що це ж байки. Ну, якісь, до речі, є ще у Сковороди. Киця налякала бідну пташечку. Це наша місія — відлякати цих пташечок. Бо ми ж киця. Так, киця, сідай, біля каміну будемо читати. Божечки, тут треба запалити камін. І просто подивіться, як ця киця гармонійно тут виглядає. Киця, а можеш залізти? Та, будь ласочка, киця, залізай. А можеш сісти, будь ласка, мені треба для кадру красивого. Дивіться, яка киця там на фоні. Боже, ця киця дивиться телебачення така. О, дякую, що сіла. Дивіться, вона, типу, сидить біля каміну, читає якусь книжечку і поглядає, поглядає на кицьок, які живуть в дикій природі, і думає, що це вона одна з них. <laughs> О, я пам'ятаю цей момент. Бо це точно був в шорці.
The paws of wildcats are similar to that of the common house cat.
Лапи диких кішок схожі на лапи звичайної домашньої кішки.
Their claws play a key role in bringing down prey.
Їхні кігті відіграють ключову роль у захопленні здобичі. Я приховаю це на потім в гаражі. Так, а булочку ти не будеш з капустою їсти? Диви, яка вкусна. Давай, давай ще булочку візьмемо. Ну, мені принеси, ні? А ми можемо подивитися телевізор? Я повертаюся додому, кузино, чекай на мене.
Big cat refers to any of the five living members of the genus Panthera, including the tiger, lion, jaguar, leopard, and snow leopard.
Велика кішка відноситься до будь-якого з п'яти нині живих представників роду пантера, у тому числі тигр, лев, ягуар, леопард і сніговий барс.
Regardless of size, feline types are comparable in structure and behavior.
Незалежно від розміру, види котячих можна порівняти за будовою і поведінкою.
Big cats are highly adaptable creatures.
Великі кішки дуже адаптивні істоти, вони пристосувалися до найрізноманітніших умов проживання від тропічних дощових лісів до екстремальних пустель і гірських хребтів.
They have adjusted to a range of habitats, from tropical rainforests to the extremes of deserts and mountain ranges.
Боже, як киця уважно дивиться. Що та киця, що ця. Просто, просто гляньте на неї. Яке цікаве кіно, яке цікаве кіно, як часто його показують, я буду дивитися його щодня. Ой, киця, мені здається, ти б не вижила в дикій природі, отам, де живуть оці великі кішки. Вони не просто так там такі великі. Ну, мені так здається. Трін-трін-трін-трін-трін.
Так, і третє було на другому поверсі. Я не знаю чому, але музична скринька в багатьох, два шматочки є, ще один би. Чомусь у багатьох фільмах, в багатьох мультиках, от згадайте навіть, ну я не знаю, це спойлер чи ні, але Frozen два, там вже теж була музична скринька, і вона відігравала... О, і не тільки. А, от, наприклад, в «Розчарування» була теж музична скринька, багато де є музична скринька, яка відіграє якусь таку роль типу лякалки. Чому? Чому? Алло?
Mum, it's me. Stop ignoring me and just pick up the phone.
Мама, це я, перестань мене ігнорувати, просто візьми слухавку, мені байдуже, наскільки незалежною ти себе почуваєш.
I don't care how independent you feel. We need to sort out your next steps with the retirement home.
Нам потрібно обговорити твої подальші дії з будинком для літніх людей.
Call me back.
Позвони мені. Ну, там було трошки інакше. Е, така м'яка, напевно, єгипетська бавовна. А ти експертка, кицька? <laughs> Киця, ти експерт. Можемо дострибнути? Це, до речі, дуже небезпечно, ні? О, до речі, стілець, як в Sims два. Диви. <laughs> Тут якийсь щоденник. Давайте почитаємо, дізнаємося всі секретні задуми цієї жінки. Можливо, це вона з вигляду така мімі старенька, а насправді, а насправді це цей зошит смерті, Death Note. Що то? Ці бабусі, вони такі. Вони з виду такі милі. Я читала про Мосад, і там було, що найбільш небезпечні для спецслужб це бабусі з третього поверху, бо вони все помічають. О, дивіться, яка тінь красива. Так от, можливо, ця бабуся теж небезпечна. Вау, яка тінь. Боже, це шикарно. До речі, це теж як в Sims два меблі. <laughs> Так, пішли. Так, куди нам, куди нам, куди нам? Я просто дещо тут вже бачила, і дещо ми з вами бачили ще з самого початку. Щось я бачила, коли оце перепроходила, поки мені світло не вимкнули. І тому я... І добре, що хоча б це сталося до того, як збереження. Тобто, так би ми взагалі не знали, про що частина гри. Ну, але нічого. О, дивіться, киця, яка пропала. Це, типу, як ми, дуже схожа. Зникла кішка, трирічна кішка, дуже дружелюбна до людей, всіма улюбленими, за будь-яку інформацію звертатися до Олі. Боже, вона виглядала, як ми, киця. Бачите, скільки книжок, а бабуся любить читати, тільки чомусь у неї дуже багато речей запаковані. Вона переїжджає в будинок для літніх людей. Цікаво, кому це все належить? Бабці це все належить. Так, повернуся пізніше, час гратись. Що за питання? Пізніше. Яке пізніше? Боже, я не можу. Дивіться, яка розумна мордочка.
Curiosity is a fundamental trait of being a wildcat and a key to their survival.
Цікавість – це фундаментальна риса диких кішок і ключ до їхнього виживання.
Боже, яка киця. У них зазвичай не такий погляд, коли вони таке роблять. У них такі...
They will use any opportunity to practice their hunting skills.
Вони використовують будь-яку можливість, щоб попрактикуватись полювання, навіть туалетний папір.
Even toilet paper, it seems.
У них зазвичай божевільний вигляд, коли вони це роблять, якщо чесно, у кицьок. Ні, ну різні, звісно, бувають, але зазвичай і оці такі а, африканські наспіви. Та-та-ра-та. Так, дайте я тут пройду. Так, поставимо прання. Давай, киця. Вжух. Ну добре, не хочеш, не треба. Дивіться, як промені сонця. Не їж цього, та й не будем. Точно, цей момент був ще тоді, бо я тоді в шорті дивувалася, що ми відображаємось. Вау! Ми киця чарівниця. Гляньте, які ми красиві. Не їж цього. Та ні, не можна. До речі, бачите, ми не можемо, вона приклеїла ліки, ми їх не можемо скинути. Я ніколи не зможу зрозуміти людське життя. Та люди теж не можуть його зрозуміти, так що не переживай. Ну, взагалі, навіщо взагалі щось досліджувати, я тут довго не затримаюся. Як навіщо? Як ми знайдемо їжу, якщо нічого не дослідимо? Мені, знаєте, що цікаво? Не можу дочекатися, коли покладу це до моєї миски. Я не можу зрозуміти, чому бабуся їла в цьому, е, на кухні, не на кухні, ванні. Ну, ладно, огірки, вона могла з них зробити собі маску. Але навіщо їй сосиска? Типу, і там якась ще нарізка була. Ви їсте в ванній кімнаті? Просто розкажіть. Ну, я, ну, для мене це... Хоча колись давно в дитинстві я дуже любила приймати ванну годинами. Це, як це, я цим не пишаюсь, але і не соромлюсь. Коротше, і коли я це приймала ванну годинами, то я собі дійсно щось приносила їсти, чи просила когось <laughs> принести їсти. Так, можемо тут заховатись. Ага, я думаю. У диких кішок очі призначені для полювання.
Wildcats have eyes designed for hunting.
Вони використовують периферійний зір, щоб залишатися на поготові, проте їхня основна увага зосереджена безпосередньо перед собою.
They use their peripheral vision to stay alert, but their main focus is always directly in front of them. They can spend hours waiting for the right time to strike.
Вони можуть годинами чекати слушного моменту для удару, але сьогодні, схоже, ніякої газелі не передбачається.
But today, it seems there's no gazelle.
Шкода.
Pity.
Pity. It's pity to say goodbye. Залишилося зовсім небагато часу до моєї великої втечі. Киця, ну куди ти підеш? Ну подумай. Хіба там на вулиці таке гарне життя? А зараз ще й холодно. До речі, зараз холодно. Я не знаю, коли я викладу це відео, але допомагайте безпритульним тваринкам, тому що, ну, для них це справді критично, особливо коли і голод, і холод. Ну, тобто, попіклуйтесь, якщо ви можете, про тваринок поруч. Багато їжі, ніяких собак, це місце не таке вже й погане. Не будь дурною, ти дика кішка, Дон.
Оп-оп, хтось іде, пішли зустрінемо. Добрий день, бабцю, це ви? Ох ти, господи. Щось ти не звучиш добре, бабцю. От до цього моменту я дійшла і в мене вирубили світло. <laughs> Так, пішли глянемо. Не дивись на мене так, Дон, зі мною все гаразд.
Oh, don't look at me like that, Dawn. I'm fine.
Я не сумніваюсь, це так і виглядає зазвичай.
Doctors said the emphysema would kill me.
Лікарі сказали, що емфізема мене вб'є, але бачиш, я в повному порядку.
But see, I- I'm fit as a fiddle.
Да? Ну це не виглядає, як все в порядку.
I'm sorry if the coughing frightened you.
Вибач, якщо кашель налякав тебе, я зовсім не зла, іди сюди, малятко.
I'm not a scary person.
Підійти до Олі. А у нас немає варіанту не, під...
Come here, baby girl.
не підходити. Може, вона заразна. Ладно, пішли.
That's right.
Ось так, обережно.
Careful now.
Що таке емфізема, цікаво? Відійти, укусити за палець. Ні, відійти.
Did someone hurt you?
Тебе хтось образив?
You don't know me very well, but I promise you'll be safe with me.
Ти не дуже добре мене знаєш, але я обіцяю, що зі мною ти будеш у безпеці.
Look, I brought you something.
Дивись, я взяла тобі дещо. <gasps> Бабцю, ти що знала? <laughs> Я це люблю. Е, чекайте, я не знаю, де ці літери. Дикі кішки одні з найнебезпечніших хижаків у світі.
Wildcats are some of the most effective predators in the world. Their combination of flexibility, eyesight, and lightning quick speed allows them to jump into action at a moment's notice.
Поєднання гнучкості, пильності та блискавичної швидкості дає їм змогу в одну мить кидатися в бій. Ну, бачите, які ми?
<laughs>
Бабцю, глянь, які ми вправні. Продовжити гратися, звісно. Давай ще пограємось.
You want to keep going?
Ти хочеш ще пограти? Добре, Люба?
Okay, honey.
Добре, Люба. Давай, бабцю, давай гратися. О, опа. Це наша уява.
Some wildcats prefer hunting in wetlands, marshes, swamps, and streams.
Дикі кішки воліють полювати в багнищах, болотах, трясовинах і струмках.
They wade in the shallows and use their paws to scoop fish out of the water.
Вони заходять на мілководдя і за допомогою лап виловлюють рибу з води.
Well, most of the time.
У більшості випадків. А у меншості?
That's enough fun for one day, dear.
Досить веселощів на сьогодні, Люба. Бабцю, ми тільки цей увійшли в раж. Продовжити. Ти хочеш бабцю довести, Дон? Не треба.
Okay, just a while longer.
Добре, ще трохи. Так бабця зараз вмре, да?
Cat-like reflexes may be a bit of a stretch for you.
Рефлекси, як у кішки, може бути невеликим перебільшенням. Не треба мене ображати.
No judgment here, Dawn.
Я не засуджую тебе, Дон. Риби можуть бути слизькими маленькими халепами, хіба ні?
Fish can be slippery little buggers, can't they?
В сенсі, я що, так погано ловлю? Я не так погано ловлю.
Ouch!
Ай, Дон, боляче.
Don, that hurt.
Вибач, гра закінчилася.
Playtime's over.
Ми її вже зловили.
Oh, and by the way, it would be really nice if you could stop knocking over my things.
О, так, і до речі, було б дуже гарно, якби ти перестала перекидати мої речі.
That's not very polite.
Це не дуже ввічливо. В сенсі, ми робимо свій дизайн. Це наше ем, рішення інтер'єру. Так, ми дійшли до цього, до збереження. <coughs> Ми дійшли до збереження, на цьому я пропоную... <coughs> Ой, щось я подивилась. Ми дійшли до збереження, я пропоную так вже одинадцяте червня на цьому завершувати. Нагадую вам, щоб ви не забували підписатися, поставити вподобайки, а також, звісно, поширити відео, щоб якомога більше людей знали про такі класні українські ігри, бо ця гра також є українською. А також нагадую вам, щоб ви не забували підтримувати перевірені та актуальні збори Збройних сил України. Допомагайте цивільним, допомагайте тваринкам, особливо це актуально в цій грі, які цього потребують. А, обов'язково волонтерте, або якщо самі не можете волонтерити, то допомагайте волонтерам і бережіть себе. Там якась музичка пішла. А пограємо далі ми вже в наступний раз. А, я таки не зрозуміла, чого мені почали казати щось про рефлекси, бо ми в кінці отримали, що ми зловили кожну рибку, кожну цю річ. Ну, і бабусю не можна було не цапнути за руку, бо це було сюжетно, тобто ми не могли цього не зробити. Але з іншого боку, це правдиво, тому що коти, коли граються, вони дуже часто, немов би, ну, вони якось сильно е, включаються в гру, і вони можуть вже переплутати, де іграшка, де людська рука, <laughs> а інколи їм і іграшка не потрібна, вони просто можуть так погратись. Власне, класна гра, напишіть свої враження і бережіть себе. І всім до наступної зустрічі. І, до речі, не тільки бережіть себе, а й бережіть тваринок. <laughs> І всім до наступної зустрічі. Бувайте. Ви чуєте, яка класна музика на фоні? Ще собачка гавкає. <laughs> Бережіть себе, бувайте. Так, але знаєте що, перевірка, чи ми дійсно опиняємося там, де треба? Ага, дивіться, тут дійсно ми можемо почати з того моменту. Вибір сцени ще може бути. Ми зупинилися ось тут. Треба не забути і випадково не почати нову гру. <laughs> Бо це буде, звісно, фейл <laughs> року.